Твій день може початись по-різному, але чому б не почати його з турботи про себе? Студія «Баланс» – це більше, ніж тренування, це простір, де ти знайдеш гармонію між тілом і душею. Хочеш відчути баланс у кожному русі? Йога допоможе відновити гнучкість, легкість і силу у твоєму тілі. Шукаєш вправи, які дійсно працюють? Пілатес – це шлях до міцного, підтягнутого тіла та здорової постави. Кожна вправа побудована так, щоб ти комфортно почувалася і отримала результат, незалежно від рівня підготовки. Мрієш про гнучкість і легкість? На наших заняттях зі стретчингу ти знімеш напруження, відчуєш свободу рухів і повернеш своєму тілу легкість, про яку давно мріяла. А якщо хочеш драйву і яскравих емоцій, спробуй Just Funk. Це не просто танці, це твоя нова хвиля впевненості, стилю і натхнення. Шукаєш щось незвичне? Йога з колесом відкриє для тебе нові можливості, глибоке пропрацювання м'язів, легкість виконання складних асан і неймовірне розслаблення, яке тобі однозначно сподобається. Функціональний тренінг – це тренування на розвиток усіх фізичних властивостей, сили, витривалості, швидкості, гнучкості, координації та відчуття балансу. У студії «Баланс» ти знайдеш все, що потрібно для гармонії. Більше 5 напрямків, які підійдуть для будь-якого рівня підготовки. Для запису на заняття пиши нам в особисті. Студія «Баланс» – твій ідеальний баланс тіла, душі та енергії.